Друзі, всім привіт! Сьогодні ділюся з вами рецептом дуже ніжного та легкого у приготуванні десерту. Він яскравий, повітряний, з різними смаками і дуже смачний. Отож, розпочинаємо. Для приготування нам необхідна галеретка. Я використовую три різні смаки, відповідно три різні кольори. Зі смаком ківі, вишнею та персиком. Ви ж обирайте все за своїм смаком. Вміст першого пакетика висипаємо у ємкість, яку пізніше зможемо поставити на вогонь та підігріти. Заливаємо холодною водою. Перемішуємо, залишаємо на декілька хвилин, щоб желатин розбух. Заливаю, звичайно, і гарячою водою. Я постійно заливаю холодною, перевірений і надійний спосіб. Поки желатин набухає, трішки розкажу вам за форму, яку можна використовувати. Ви, звичайно, можете обрати будь-яку. Це може бути форма для випічки, але її обов'язково потрібно застелити харчовою плівкою, щоб нічого не повитікало. Силіконова форма, з неї буде дуже зручно діставати десерт. Будь-яка скляна форма або ж ось така пластикова, як у мене прямокутна. Сьогодні буду її використовувати. Змащую її трішки рослинною олією без запаху, щоб нічого не прилипало, легше буде діставатись. Желатин набух, ставимо на вогонь, щоб він розчинився, і підігріваємо трішки. Сюди ж вкидаємо кисломолочний сир і перебиваємо блендером до однорідності, щоб не було грудочок. Маса в нас однорідна, спробуйте за смаком. Мені хочеться ще трішечки, щоб десерт був солодший, тому я додаю цукрову пудру. Ви ж орієнтуйтесь на свій смак. Перемішуємо до однорідності або ж збиваємо блендером, щоб не було ніде грудочок. І виливаємо в форму. Ставимо в холодильник на п'ятнадцять-двадцять хвилин або ж у морозильну камеру, щоб трішечки захололо. Поки перший шар захолоджає, заливаємо другу галеретку холодною водою.
Розтоплюємо, вкидаємо кисломолочний сир. Можна одразу вкинути цукрову пудру і перебиваємо знову все блендером. Перший шар уже захолов, заливаємо другим. Знову ставимо в холодильник. З третьою галереткою робимо все те ж саме. Ставимо в холодильник на три-чотири години. Десерт захолов, тепер нам потрібно забрати його з форми. Зараз я його переверну і за допомогою фену трішки підігрію. Ось так він зараз виглядає, трішки розтанув, тому що я його підігрівала. Можна поставити в холодильник, щоб він трішки захолов, і нарізати невеличкими кусочками. Краєчок відрізаю, щоб все було рівненьке, і нарізаю. Ви тільки подивіться, який він гарний, веселий, яскравий, дуже ніжний, з різними смаками. Я вже скуштувала невеличкий шматочок, бо не втрималася. Рекомендую вам теж спробувати, це дуже смачно, ніжно і дуже просто все. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.